Еле відкрив машину. Зараз будемо ставити її грітися і працювати. Кожний день змітаю з машинки сніжок, бо йде кожен день. Отак от, готовий до роботи. Значить, за бортом мінус чотири. Гріємо машинку і працювати поїдемо сьогодні. п'ятнадцять сорок шість, у нас п'ятдесят чотири кілометри. От отсчитываем і починаємо працювати. Очікую зараз. Шнурочок павербенка. Починив нарешті прикурюватель, поміняв предохранитель, так що все супер. Виконав замовлення два і сім кілометра, така вартість шістдесят гривень вийшла. Зараз в історії подивимося. А тут сімдесят п'ять, тобто п'ятнадцять гривень комісія і от така відстань була в нас. п'ять кілометрів вийшло в итоге за шістдесят гривень. Все. Чекаємо наступні, зона з коефіцієнтами. Погнали працювати. От у нас наступне замовлення приймаємо. Чикс, сімдесят сім гривень. Кілометр подача і два і вісім їхати на басейн. Погнали. Поїхали. Під'їжджаю вже до замовлення, до клієнта. Така у нас красота, але бачите, почти всі будинки темні. Це хоч світофори тут працюють, бо до цього вони не працювали. І там далі всі темні будинки. Отак от, а раніше кожен цей будинок світився. Ех, часи які, да? Нічого. Так, завершить поїздку. п'ять балів, сімдесят сім гривень. І включаємо далі. Ти-ти-ти, ти, господи, виходь. Так, що, приймаємо замовлення. Подача два кілометри сто тридцять метрів. п'ять сорок два, за, ну, пойдет, ладно. Погнали почати поїздку. І зараз шукаємо. Все, я поняв, куди нам потрібно, поїхали. Все, зробили ми це замовлення. сто чотирнадцять гривень, не можу завершити ніяк, бо інтернету нема. Треба з цього телефону роздавати. Вон, бачите, пише помилка. Зараз з двору виїжджаємо. Давай, заканчуй. Та будемо нове замовлення шукати. Прийшов заказ по болту. один і шість коефіцієнт, подача два кілометри. Поїхали. Все, от, підтвердить, все, підтвердить. Ох, пік.
Давайте в сторону Либідської поїдемо. Почекаємо. Може, щось прилетить таке цікаве по коефіцієнтам. О, заказик прийнять. Звідсіля швидко вийти. Тут погнали. Чикс. Болт. Вийти в офлайн. Все. І в Гулівер поїдемо. Супер. А, приїхав, очікую. Мінімалочка. Так от сьогодні ми і катаємося. два сорок вісім кілометри їхати і один і три подача. Нормально. Приймаємо заказ. сто сім гривень за чотири кілометри, коефіцієнт один тридцять сім. Опа, чикс, п'ять балів, сто сім гривень. Приїхали. І давай далі моніторить. Так, ефіри поки пусті. Зараз запускаємося. Опа, прийняли. О, прям вийти. Чикс, на Протасов Яр їдемо. Супер. Подача два і два кілометра. Супер, дуже довольний. Так, замовлення виконав у дворі тут а, взагалі слизько, еле заїхали. Зараз їду на наступне один і шість подача. Тоже довгенько пише, без двору тяжко виїжджати із-за голольота. Ото так, бачите, як працюємо. Все, повний блекаут тут на районі. Так, п'ять балів пацанам доставочку забирають, а ми тут давай авто нажимаємо. І домой тоже. Їдемо домой, тут чуть-чуть піднімемо. Чикс, красота. Погнали. Ефір поки пустий, а ми чекаємо замовлення. Стану зараз на парковку. Итого, следующее на Жилянську поїхали. Подача в нас один і шість в дорогу. Взяв наступний заказ, подача, скільки там, один кілометр, поїхали. Заїжджать по таким дворам, звісно, ще те задоволення, але треба брати замовлення і працювати, бо, так сказати, додому треба, якраз заказ почти додому, так що ми їдемо. І так, ще один заказик. Тидих, п'ятерочка, хорош. Супер. І додому б желательно зараз щось взяти. І взагалі пісня. Новий заказ, подачка один і чотири в дорогу, десь ближче додому і прям їдемо відразу go to home. О, останнє замовлення. Чикс.
І статистика. шістсот дев'яносто п'ять гривень. Фух, і в болті щось. Зараз приїду додому, подивимось. І тут у нас сто дев'яносто дві гривні чистого доходу. От така історія. шістсот дев'яносто п'ять плюс сто дев'яносто два рахуємо. Вийшла у нас сума вісімсот вісімдесят сім гривень. На спідометрі у нас сто чотирнадцять, то есть ми проїхали шістдесят кілометрів, бо коли виїжджав, було п'ятдесят чотири. Отак от шістдесят кілометрів проїхали. І на шістдесят кілометрів заробили вісімсот вісімдесят сім гривень. Супер. шістдесят це десь сто сімдесят гривень від цього ми віднімемо. Мі-, мінус сто сімдесят. Ітого заробили сімсот сімнадцять гривень. Непогано. Ще до цих сімсот сімнадцяти ми відмінусуємо дев'яносто гривень. Це в нас буде на амортизацію. По гривні п'ятдесят буду брати, думаю, достатньо. Зараз вже відкладу відразу. Отак от. Ітого сімсот двадцять мінус дев'яносто виходить, е, шістсот тридцять гривень. Чудово. За три години мене влаштовує. Сьогодні давно не виходив в ефір, вирішив почати такі відоси додавати час від часу. Думаю, буде цікавенько запилювати. Котик он бігає, бачите, отак вночі додому йдеш, а тут коти бігають. Моя тінь йде. Ха-ха-ха. Природа, бачите, яка джунглі. І в нас тут сніг. Такі за-, заметілі конкретні. Так от. Так, підписка, лайк, комент. І давайте, пацани і дівчата, піднажмем.